Ну що ж, далі найцікавіше зі світу спорту і спонсор показу Фавбет. Надаремно я сказав про те, що літа на осінь завернули у найкращих футболістів світу. Но це не Мессі. У нього вже літа на осінь завернули давно, але він сьогодні не святкує день народження. Сьогодні день, день народження святкують два інших видатних футболісти. тридцять дев'ять років виповнюється Кріштіану Роналду і тридцять два роки Неймару. Кріштіану Роналду вирішив відсвяткувати своє день народження дуже гарним подарунком. Він купив собі кросовер Феррарі за майже, зараз подивлюся, за майже півмільйона євро. Це шестилітровий двигун, який лише за три секунди здатний розвивати швидкість до трьохсот десяти кілометрів на годину. Отакі от подарунки робить собі Кріштіану Роналду, який зараз виступає в Саудівській Аравії і не збирається, таке враження, повертатися в Європу. Але хто зна, можливо, все-таки захоче закінчити кар'єру він на е, своєму рідному континенті. У Неймара інша ситуація, ще один видатний бразилець, який поки що не здобув такого е, індивідуального визнання, як е, Кріштіану Роналду. Золотих м'ячів він ще поки що не має. І футболіст, який так само виступає вже на Близькому Сході, поїхав за великими грошима, і він сьогодні святкує свій тридцять другий день народження. У нього травма, він порвав хрестоподібні зв'язки, і зараз він відновлюється. І нещодавно з'явилася його знимка з дня народження Ромаріо, іншої видатної бразильської легенди. І там він було помітно, що суттєво погладшав Неймар. Через це на день народження, як він виглядає, він не показував, але змушений був записати відео, в якому показав, що все в нього гаразд, і в нього хороший торс, і він готується повернутися на футбольне поле після травми. Але хейтери все-таки залишилися незадоволеними і вважають, що Неймар дуже і дуже погладшав, і невідомо, в якому стані він повернеться на футбольне поле. Е, вчора були інші матчі, і про них зараз трошки пізніше. Колишній клуб Кріштіану Роналду, Реал Мадрид, грав проти Атлетіко Мадрид. Мадридське дербі, дуже хороший поєдинок. Ну і ми, звичайно ж, всі вболіваємо за нашого українця Андрія Луніна, який вийшов у стартовому складі, якому Карло Анчелотті довірив місце в основному складі. І поки основний голкіпер команди Тібо Куртуа відновлюється, саме Андрій Лунін швидше за все буде основним голкіпером мадридського клубу. Так от вчора не вдалося Реалу виграти. Команда, яка зараз йде на першому місці у іспанській прем'єрі, втратила два очки, причому втратила на останніх хвилинах. Реал відкрив рахунок, Браїм Діас забив перший м'яч, але на останніх секундах поєдинку Атлетіко вдалося відігратися, забив Маркос Льоренте. Таким чином один один, два втрачених очки для е, мадридського Реалу. Але команда, яка його переслідує у турнірній таблиці, ще одна українська команда Жирона, так само втратила очки, зігравши в нічию з Реал Сосьєдад нуль нуль. Тому в наступному турі в нас буде українське протистояння. Реал проти Жирони. Лунін проти Циганкова з Довбиком. І це лідери Прімери. Бачите, який український слід зараз в іспанському футболі. вісім мільйонів доларів. Саме стільки коштувала е- набір кросівок, тому що я хотів сказати пара, насправді набір кросівок, легендарних кросівок Майкла Джордана. Jordan Air, Nike, свого часу вони випустили цю колекцію, і саме в цих кросівках легенда, один, напевне, ну, не буду говорити, що один, напевне, найкращий баскетболіст в історії Майкл Джордан, саме свої легендарні перемоги у середині дев'яностих у складі Чикаго Буллз здобував саме у цих кросівках. І в аукціонному домі набір взуття спортсмена назвали святим граалем для колекціонерів. Також ця колекція доповнена чотирма унікальними підписаними фотографіями Джордана. І на кожній з них зображено, як він святкує перемогу у чемпіонаті ен бі ей. Хто купив кросівки, не повідомляють, але вісім мільйонів доларів за легендарні кросівки Майкла Джордана. От що означає слава великого футболіста, е, баскетболіста. <laughs> А тим часом українська лижниця виграла бронзову медаль на змагання українському пташкові. тридцятирічна Вікторія Олег посіла третє місце на третьому етапі континентального кубку ФІС з лижних гонок «Славік Кап». Спортсменка Сумщини показала перший час у кваліфікації, а згодом у фіналі фінішувала третьою, пропустивши вперед двох господарок траси – Магдалену Коб'єлуш та Анжеліку Шишку із Польщі. Ну що ж, вітаємо нашу е, лижницю з такою, з, з медаллю, з таким результатом. Це дуже і дуже хороший, хороший результат для українських лижників. Ну і е, нарешті, нарешті ми дізналися, ну і не те, що нарешті ми дізналися, ми чекали це сімнадцятого лютого, але тепер відомо, що переноситься на пізніший термін. вісімнадцятого травня відбудеться бій Усик Ф'юрі. Знаєте, це вже така якась як мильна опера, тому що вже стільки разів домовлялися, ніби домовилися, потім не домовилися, підписали контракт, не підписали контракт. І от нарешті мало відбутися сімнадцятого лютого в Саудівській Аравії, в Ель-Ріяді цей бій, який мав би об'єднати всі титули. І хтось би мав стати абсолютним чемпіоном світу з боксу у надважкій вазі, але Тайсон Ф'юрі отримав травму, отримав ушкодження.
Надавали йому по пиці у тренувальному таборі, розбили йому брову, і як наслідок він змагатися, битися з Усиком сімнадцятого лютого не може. Казали, що ніби він все рівно рвався в бій, але насправді травма достатньо серйозна і, звичайно, що в такому стані виходити на бій проти Олександра Усика ну, немає ніякого сенсу. Говорилося про те, що е, Усик, який готувався до бою, повинен е, відбитися все-таки сімнадцятого лютого і мати е, бій проти хорвата Філіпа Грговича, який є першим претендентом за версією, де чемпіоном є якраз Тайсон Ф'юрі. Але було прийнято рішення, що ні, все-таки Усик дочекається Ф'юрі, і вісімнадцятого травня цей бій має відбутися знову ж таки там, де він мав відбутися і сімнадцятого лютого у Ел-Ріяді. Подивимося, як воно буде, тому що я вже не вірю, чесно кажучи, в те, що Усик і Ф'юрі коли-небудь зустрінуться. Але промо цього е, бою, воно, звичайно, фантастичне і нічим не поступається голлівудським сценаріям.
It is time to fight.
От таке оце промо було цього бою, дуже цікаве, дуже яскраве, але бой, який може, в принципі, і не відбутися ніколи, чесно кажучи.
Вау, ну Голлівуд, друзі. Слухай, Ігоре, я оце а, про Ф'юрі і Усика.
Так, Руслан.
Дайте, будь ласка, світлину, яка мене зачепила, або з мого планшету, або яку показували позаду а, м, Ігоря. Ось, оц, от, що, о- оце фотка листопада двадцять третього року.
Так.
Ф'юрі і Усик. Це бій поглядами. Там почалося тоді таке потасовка між ними, що не закінчилося одним поглядом одне до одного. Їх ледь розняли тоді охоронці. От мені, мені поясни, я не о, біля спорту в е, різних видах, як то кажуть, окрім е, шахів. А скажи, оці бій поглядами, що це дає вз- взагалі в результаті а, в самому бою? Ну, типу, що, вони не зустрінуться на ринзі наступного дня чи що?
Ні, дивись, це більше для вболівальників. Справа в тому, що це дуже давня традиція, називається дуель поглядів. Дуель поглядів, тобто, е, знаєш, якби перевагу вже перед початком бою, це якби промо, розкрутка бою, перевагу бою отримає той, хто довше витримає цю дуель поглядів, хто не відведе очі, хто якраз не загресує, хто покаже свою психологічну стійкість.
Ну так.
І тоді вболівальники розуміють, що той, хто виграв, той психологічно стійкіше буде на рингу і на нього будуть більше ставити. Розумієш, тобто більше нести грошей.
Ага.
І все, абсолютно шукай гроші всюди. Руслан, шукай всюди гроші, і все стане зрозуміло. Але насправді, що, я тобі хочу сказати, що в українці виграти дуель поглядів не міг ніхто.
А, зараз ми тебе...
Ні в Кличка, ні в Усика. Вони постійно виграють, вони постійно психологічно набагато, знаєш, якби стриманіші, стійкіші, вони дивляться до останнього. І якщо ти згадав оцей, е, оцю дуель поглядів, то там якраз Е, Усик то стояв до кінця. Це вже потім Тайсон Ф'юрі почав щось там вимахуватися. Ну, міг отримати, до речі, і набили, були б йому набили гулі достатньо серйозніше там.
О, так, Ігоре, слухай, нам тут е, пташка донесла, що ти, виявляється, вперше в житті взагалі дивився.
Я не перший, я просто, я, я до речі, хотів по...
Чекай, вперше в житті дивився нацвідбір на Євробачення, і виявляється, у тебе, тобі є що сказати. От, не відпускаємо, з тобою далі крутимо педалі.
Домовилися, йду до вас. <laughs>